Так, рубрика "Що це я знайшла?" Підказуйте, друзі. Під дубом ось такий так наросло гарненько. Зараз ми один екземпляр зірвемо. Показати і вам. Собі і вам показати. Ось так під шляпкою. Така ніжка, бачите, довга, як фламуліни. Така довга. Ну, не чорна, не бархатиста. На підпеньки мені не схоже. Що це може бути? Наросло кубельцем, як і підпеньки під дубом. Це у нас дерево дуб. Запах приємний, грибний, як дійсно підпенька. Ось так.